Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує підручник інтегрованого курсу для учнів других класів закладів загальної середньої освіти «Мистецтво» авторки Людмили Кондратової. Змістовне наповнення підручника відповідає типовим освітнім програмам курсу мистецтва, які розроблені під керівництвом Олександри Савченко і Романа Шияна. В основу підручнику покладено авторську концепцію реалізації ідей нової української школи. Перед вами умовні позначення підручнику, а також тематика навчального року. Перший семестр – тема «Мова мистецтва» і другий семестр – «Зустріч з митцями». Путівник підручнику. Всього в нашому підручнику 70 парних уроків. Серед них уроки образотворчого мистецтва і парні уроки з музичного мистецтва, які мають однакові назви і інтегруються із змістом. Ретельно підібраний матеріал сприяє всебічному мистецькому розвитку особистості кожної дитини, освоєнню нею культурних цінностей, творчого самовираження в різних видах мистецької діяльності, а також формування ключових мистецьких і міжпредметних компетентностей. Використання комплексу ефективних сучасних технологій навчання мистецтву, спрямованих на задоволення потреб і інтересів школярів других класів в пізнанні мистецької інформації через виконання художньо-творчих, творчо-пошукових завдань, що спонукають дітей сприймати мистецькі твори, осмислювати, інтерпретувати їх зміст, аналізувати художні образи, імпровізувати та із засобами виразності різних видів мистецтва, звуками, фарбами і рухами. Підручник містить цілісну систему індивідуальних, парних, групових, творчих і ігрових завдань і вправ. Система завдань для ігрової творчої діяльності спонукає учнів других класів до діалогу, висловлювання власних міркувань, обміну думками та враженнями, моделювання життєвих ситуацій, пошуку способів виконання мистецьких завдань, спрямовані на розвиток творчих здібностей та критичного мислення і формування ціннісного ставлення до світу. Для ґрунтовнішого розуміння складних мистецьких явищ і понять в підручнику вміщено цікаві схеми, ілюстрації, малюнки.
Для усвідомлення дітьми цінностей мистецьких творів і класифікації художньої інформації, формування також елементарних навичок творчої співпраці з однолітками, в підручнику подано алгоритм виконання творчих завдань, пам'ятки для здійснення аналізу мистецьких творів, завдання на систематизацію, узагальнення знань, уміння навичок і здійснення рефлексії. Серед творів для музичного сприймання твори українських авторів Миколи Лисенка, Лівицького, Косенко, Гріньківа та багатьох інших, а також твори зарубіжних авторів Едварда Гріга, Людвига Бетховена, Сметани, Моцарта, Хачатуряна, Сен-Санса тощо. Отже, в нашому підручнику подано твори образотворчого мистецтва для сприймання. Серед них ви бачите пейзажі, також цікаві натюрморти, також твори інших жанрів, скульптурні твори, твори декоративного мистецтва. Серед пісенного репертуара пісні Наталії Май, Ігоря Білика, Філіпенко, також Житкевича, Володимира Лисенка, а також українські народні пісні «Диби-диби», «Танцювала риба з раком», «Щедрівка за селом веселим», а також цікаві пісні українських популярних авторів. Сучасний пісенний репертуар представлено творами сучасних українських композиторів, серед яких Ігор Данилович Танчак. В підручнику вмістено дуже багато цікавих навчальних відео і відеороликів. Переглянути презентацію, наприклад, сільських краєвидів або осіннього лісу, або уривку з кінофільму «Найдивовижніші місця України», або, наприклад, уривку із цікавого мюзиклу Наталії Май, або відеоурок, як робити прості мультфільми, навчальне відео, уривки з цікавих мультфільмів, які перед вами, а також навчальні відео, які розповідають про цікаві, інтересні, захоплюючі подорожі світом.
Серед навчальних ігор цікаві ігри з музичного мистецтва або з образотворчого мистецтва. Також на музикування, на виконання імпровізації. Серед видів практичної роботи з образотворчого мистецтва ми малюємо морський пейзаж акварельними або гуашевими фарбами, створюємо сільський пейзаж за допомогою зібганого паперу і фарб, також види практичних робіт із пластиліну, аплікацію з засушеного листя. Також ви бачите створення за зразком або за власним задумом малюнок з відбитками пальців, виготовлення хризантеми з гофрованого паперу, а також малюнок олівцями або робота із кольоровим папером, створення натюрморту із способом об'ємної аплікації за зразком або створення гірського пейзажу. Практичні види робіт мають поетапне виконання. Ви бачите перед вами малюнки з поетапним виконанням. Спробувати намалювати, наприклад, статичну і динамічну композицію, намалювати за зразком чи власним задумом зайчика-вуханчика, практичні роботи із папером, коли ми вивчаємо архітектуру. Практичні види робіт з виготовлення пластилінових аплікацій і ліплення динозаврика. І практичні види робіт створення автопортрету, також орнамент вишиванки, петриківський розпис, український національний віночок. І практичні види робіт, наприклад, авто, які можна мандрувати рідним краєм, розмалювати його, а також виліплення пластилінової картини під назвою «Літо».
Для нашого підручнику зроблено і розміщено на каналі YouTube майстер-класи. Перед вами плейлист з майстер-класів з образотворчої складової підручника для альбому Нової української школи авторки Кондратової під назвою «Образотворче мистецтво». Підручник доповнено електронним додатком, аудіододатком та відеоматеріалом. Нотні тексти подано в кінці підручника. Навчально-методичний комплект для другого класу містить мистецтво конспекту уроків авторки Кондратової, музичне мистецтво – це робочий зошит для другого класу за тим же авторством, і образотворче мистецтво альбом другий клас авторки Кондратової Людмили Григорівни. Також підготовлене календарне планування і медіадодаток, який можна завантажити, і в підручнику розміщено для всіх переглядів і сприймання QR-коди. Дякуємо за увагу!